Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Представник США на Близькому Сході Віткофф заявив, що він та держсекретар Рубіо поїдуть до Туреччини. Вони планують відвідати Стамбул в п'ятницю, проте можливі переговори заплановані на четвер, 15 травня. Він додав, що поки не ясно, чи буде Путін присутній на запланованих переговорах. Станом на травень 2025 року ринок нерухомості в Україні демонструє стійке відновлення та зростання довіри між девелоперами та покупцями, незважаючи на виклики, пов'язані з війною та економічною нестабільністю. Відновлення будівництва та довіра інвесторів. У Львові вже завершено низку проєктів, розпочатих під час повномасштабного вторгнення, що свідчить, до речі, про зростання довіри між девелоперами та покупцями. Зокрема, у Львові вже є проекти, які були розпочаті під час повномасштабного вторгнення та здані в експлуатацію. Це гарний сигнал для ринку, коли люди у час війни свідомо інвестують кошти, а девелопери реалізовують проекти. У Львові ринок первинки відновився на 45% порівняно з довоєнним 2021 роком, тоді як у Києві на 25%. Тенденції та прогнози. Очікується, що тенденція зростання цін на нерухомість збережеться впродовж усього 2025 року. Це пов'язано з високим попитом на якісні новобудови, обмеженою пропозицією та зростанням вартості будівництва. Київ, увага всім, хто шукає роботу у сфері нерухомості. Надішліть це відео своїм друзям, хто хоче працевлаштуватись в Києві або хто планує переїхати та знайти роботу. Level Group – одна з найкращих компаній столиці, шукає в команду амбітних та активних людей. Поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемось. Мрієш заробляти без обмежень, розвиватися та стати частиною лідерів ринку? Тоді це твій шанс. Level Group ми не просто продаємо квартири, ми формуємо ринок нерухомості Києва. Маємо доступ до кращих об'єктів від забудовників, потужну базу клієнтів і внутрішню навчальну платформу, що дозволяє стартувати навіть без досвіду. Що ти отримаєш у Level Group? Гнучкий графік, працює у своєму темпі, доходи без обмежень, що більше закриваєш угод, то більше заробляєш. Навчання з нуля, ментор підтримує тебе з першого дня. Комфортні офіси в Києві, аж 4 локації. Сучасна CRM-система та автоматизація. Хочеш бути серед тих, хто творить майбутнє ринку нерухомості і нормально, класно заробляти? Став плюс в коментарях, та ми з тобою зв'яжемось. І розпочни свій шлях до фінансової свободи разом з нами. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І звертайтеся до нас для того, щоб знайти собі гарнесеньку квартиру в місті Києві чи області. Ну, можливо, ви хочете її продати, також звертайтесь до нас, до компанії Level Group, де є я партнером. Всього найкращого, все буде Україна і все буде перемога.